Друзі, мої вітання. Ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень на календарі. Понеділок, 20 жовтня. Мене звати Даріна Гущенко. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що е будемо обговорювати всі ті події навколо Зеленського, Трампа і Путіна. Тарас загородні коротше, партнер національної антикризової групи політтехнолог і політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. І саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини. Пане Тарасе, без довгих вступів. Ми. І вітання, я рада вас бачити. Так, доброго дня. Добре, Зеленський провів брифінг для медіа. Зокрема, говорили і про ППО, і томагавки перемовини, про території, про дронову угоду, про енергетику, про фронт. Хочу трішки пройтись по тому, що сказав український лідер. Зокрема, щодо перемовин. Ми знаємо, що відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним у четвер. Потім Путін перепрошую Трамп у своїх соцмережах. Написав про те, що має відбутися зустріч його із. Путіним у Будапешті, начебто, протягом як двох-трьох тижнів. А, і, от в контексті цьому, Зеленський сказав, що Україна готова до зустрічі в Будапешті, якщо нас запросять, хоча це не найкраще місце через історичні політичні причини. Ну але все таки Трамп вважає, що Угорщина може допомогти швидше завершити війну. Як саме це питання зовсім інше, і тема інша а, я хочу з вами поговорити, чи запросять, як ви вважаєте ймовірність того, що Зеленського запросять до Будапешту і що можливо відбудеться ну 300 Зоронній саміт між Зеленським Трампом і Путіним. Як ви вважаєте? Та почекайте, буде ще зустріч, взагалі там в Будепешті. Ми ще цього не знаємо. То всі так цю зустріч, та начебто вона вже є. Ну, по перше, спочатку повинна зустрітися Рубіо з Лаврову. от. Рубіо повинен з'ясувати обстановку, чи зрозуміли росіяни, чи знову будуть переказувати. Чи путін буде переказувати пригоди хмельницького в часи Австро-Угорського генерального штабу, mm -hmm. а потім перейде до печенігів, які разом з Леніном вигадали Україну? От чи готові вони взагалі йти на якісь те ту позицію, яку зараз обстоює американці? в принципі, це повернення до старої позиції, що спочатку припинення вогню, а далі якісь розмови. Тільки потім буде прийнято рішення а, про чи буде там зустріч. Далі там виникне питання, як Путін потрапить в Угорщину, тому що я знову таки підозрюю, що е, е, Трамп, як і всі американці, ну так не дуже гарно розбирається в географії. Ну так у них прийнято, тому що вони вважають, що США і так велика країна, навіщо десь розбиратися? Де як, яка Угорщина де знаходиться? Як він долетить ще до Угорщини Чи не Засить він до Угорщини летіти далі. Чи теоретично там може бути розмова? Ну я щось підозрюю, що вона така сама буде, як як була в на Алясті Там да знову там нам щось віддайте, от ніхто нічого віддавати не збирається, нікуди відставати не буде. На цьому в принципі все і закінчиться. Так що я приблизно так бачу ту ситуацію, тому що ну не бачу, що. Путін щось помінявся і не поміняється, тому що як я говорив і продовжую говорити, він сказав, що чотири області Україна повинна покинути і відмовитись від натаскільки це буде фактом там перемир'я, наприклад, те, що вони теоретично обіцяють. Так що наше головне завдання прокидатися вранці, дивитися, куди ще влупили наші спецслужби. От дивитися, що все рівно Україна зараз працює над обвалюванням тилу Росії, так що час все рівно працює на Україну в даному випадку, і тут вже неважливо, буде та зустріч чи не буде. Тому що, поки Путін в Кремлі, я не вірю, що там щось поміняється, він буде намагатися воювати. Тараса, ми з вами неодноразово говорили про те, що вірніше ви казали, що під час каденції Трампа в Україні. Є величезні шанси вийти на кордони навіть 91-го року. Після зустрічі Трампа із Зеленським, яка відбулася в п'ятницю. Ми всі читали ці новини. Так, зокрема, Reuters з посиланням. Я посилаюсь на нього, а він посилається на своїх двох на свої два джерела, які поінформовані про обговорення. Ну Трамп сказав, що президент, український президент, відмовився від значних територій на користь Росії. Під час, до речі, як пише Ройтерс, напруженої зустрічі в п'ятницю. Зеленський так він чітко дав зрозуміти, що не збирається добровільно передавати. Росії жодну територію. Ну а Трамп, начебто, як, за словами ще одного, третього джерела Ройтерс, завершив зустріч, запропонувавши зупинити війну по поточній лінії фронту. Також знаємо, що Трамп, начебто, двічі використовував нецензурну лексику під час спілкування з зеленським, але менше з тим. Як ви вважаєте, чи міг Трамп бути настільки під сильним впливом телефонної розмови з Путіним, яка відбулася в, в четвер, тому що трішечки все вкупу, але все таки скажу, Washington Post написало про те, що під час розмови Путін, начебто як? Запропонував територіальний обмін, е, начебто, як ну це напевно в голові Трампа, тому що ми бачимо, подаються ці новини з білого дому. Пішов на поступки. Йдеться про те, що Україна мала би поступитися Донбасом, а натомість отримавши частини Запорізької і Херсонської області. Хоча тут теж ця стаття е, і поступки вони викликають певні сумніви. Але це е, третє вже буде питання, третя тема, яку ми з вами обговоримо. Е, ну от і, е, начебто, саме такий варіант обміну американська сторона озвучила Зеленському в п'ятницю, тому повертаю, до питання. Наскільки сильно вплинула розмова з Путіним на Трампа, і чи може Зеленський це головна Україна погодитися на ці поступки, які фактично висуває американська сторона? Ні, то інше питання. Яке? Чи газета, чи газета, які? Фінансуються демократами, брешуть про можуть брехати про Трампа. Можуть брехати про Трампа, вони останні 10 років цим займаються. Да? Це і правди нічого не допомогло. Ваше хто ж демократична преса. Да? Рейтерс неодноразово теж туфту писала, Блумберг теж туфту писала, да, і, і так далі. Це за дим обставин, за дим обставин газети, які орієнтовані на демократів. Тут, тобто, ну я, я скажу, чому я не вірю в цю інформацію, тому що тут є дві теми. Що він же публічно сказав про чому два рази: зупинка по лінії розмежування, то тобто, про який тут обмін ви тут говорите. І зупинка по лінії розмежування це що була домовленості е, е, цих була домовленість, коли в Саудівській Аравії говорили, це підтримувало. І це підтримала Європа. Тобто це спільна позиція. Далі ось на перемовини, на перемовини з Лавровим їде Рубіо, а не Вітком. Знову якось тут не складушки знаєте, виходить там. да Тому я. Ну далі, навіть якщо теоретично це звучало, Зелески сказав, що ніхто нікуди відступати не буде. Якщо не змогли дотиснути це питання навесні цього року, то зараз ну, яке, ну який відступ? Ну про що вони говорять? Якщо теоретично це було, не може цього і не буде цього. Чому? Тому що вже пройшла пора спецоперація павутина СБУшна, яка показала, що Україна може нищити тут. Два мі... нищити стратегічний потенціал Росії. Тут два місяці моча НПЗ, у них ще черги стоять, вже взялися за енергетику, щоб блекаут. Влаштувати ви повинні розуміти, що це є важель впливу на перемовини, що тут не про не про відступ, а взагалі скоро буде питання, як росіяни будуть а, драпати з території України про графік виведення військ. Якщо Україна йшла в цю зиму, а там, наприклад, протягом місяця вдасть, вдасться влаштувати вже блокаути в Росії в зимовий період. Тому всі це розмову, що там хтось кричав. Ну кричить далі, так воно, воно не працює вже так. Час працює на Україну, повинні розуміти, тому що Трамп вже виглядає. От про тамагавки. це тамагав. Це про томагавки. Штрам сказав Трамп. Його ж ніхто за, за язика не тягнув. Так хто хто тут погано виглядає, Україна чи Трамп? Ну Трамп виглядає. Ну нехай пояснює своїм виборцям. Далі б на нього тиснули навіть після історії з Заляскою. На нього тиснуло навіть власні медіа. Що він виглядає не дуже не дуже красиво, да перед цим світом, коли змусив американський солдат, не знаю хто там додумався там п'ятою точкою до верху бігати перед путіним. Це дуже багатьом не сподобалось. Далі це більше, більше час працює на Україні, тому що це стає його війною, а не Байдена. Тому говорити, що Україну хтось змусить. Ну, хто змусить? Сказав Зеленський, що не буде, значить, не буде цього наказу. Це інші намагання росіян де щось знову сказати. Ну, вони будуть зустрічатися з такою ж відповідь. Україна, скажемо, нікуди не будемо. Європейці, до речі, підтримують теж Україну в цьому питанні, що зупинка по лінії розмежування. Все, коло замкнулося. Те, що там знову починаються вигадки, що там хтось когось стиснув, ну так вже тискавка не виросла ще в цього в, в, навесні. Не виросла. Хто сказав, що вона виросла більше до осені? Це України виросла, тискалка. Да? Туди, куди треба її застосовувати вже по території Росії. Тому я вважаю, що це ми повинні критичніше ставитись де до американських медіа Чітко розуміти, що CNN Bloomberg Reuters Вашингтон Пост. Ну, це орієнтовано на демократів медіа. У них, якщо знову таки день вони не облаяли Трампа і в чомусь його не звинувачені, де день, день прожити просто зря, і ми повинні про це завжди пам'ятати. А то українці думають, що е, от американська преса жодного разу не набрала гроші і не може бути Не може бути упереджено. Тому я вважаю, що це ну неможливо зробити, тому що це знову таки навесні. Це не було можливо зробити, коли була більш слабка перемовна позиція України зараз значно сильніше. Постачання іншої зброї, там ракет для ф 16 та для далекобійниці, плануючи боєприпаси України, постачається це затверджено і багато чого постачається. Контракти підписані, європейці а, платять гроші. Так, що Україна вже запускає свою ракетну програму, судячи з таких от метушні, яка в США які хочуть дати нам тамагавки. Так що час працює на Україну і говорити, що хтось когось буде змушувати це робити, ну спробуйте. Тут немає ніяких підстав говорити, що це якось теоретично може бути реалізовано. Про томагавки згадували. Давайте поговоримо про них. Аксіос знову ж таки з посиланням на свої джерела сказав. Повідомляє про те, що Трамп сказав Зеленському під час зустрічі в п'ятницю, що немає наміру надавати подібні ракети томагавк. Принаймні, наразі американський лідер, як пишуть журналісти, чітко дав зрозуміти, що його пріоритетом тепер є дипломатія і надання томагавків може її підірвати. Ой, пане Тараса, це все епопея з томагавками, про яку ми з вами вагоювали ледь не щодня. А на вашу думку, чи міг Трамп, по суті просто використати ось ці розмови про томагавки? Значить, то ми передамо, передамо, передамо Україні, аби просто зманіпулювати Путіним, заманити його на перемовини, але реально на перемовини, можливо, навіть хотів дотиснути його на якісь поступки, тому що не просто на те, щоб ну перепрошую, побазікати вони це можуть і типу, по телефону щодня робити. А от от якось хотів так, знаєте, зманіпулювати. Окрім того. Ну, хотів, хотів, потів, чи налякали росіян? Налякали. Росіяни повірили, що це дуже можливо. І знову таки, я говорю впевнений, що це підстави для розмови через успіх української ракетної програми. Все ж таки, Україна має конкретні результати, американці про це знають. І росіяни про це знають. А, і тому, коли він. Вони, це ж Путін телефонував до Трампа, а впаки, Тому він знову-таки намагається. Давайте будемо про щось домовлятися. Давайте що там він намагається зробити так, щоб не було цих тамагавків. Дивіться, тут же ж питання не в тому, що не в тому наявності цих ракет. Тут же все, все рівно від кількості залежить. Росіяни росіяни розуміють, що це остаточно зруйнує їхню репутацію страшних та жахливих. Чому сам факт передачі України тамагавків, навіть якщо вони будуть під контролем американців, та руйнує, руйнує репутацію Путіна. Він же повинен якось відповідати. А відповідати нема чим. Немає чим відповідати. Я пам'ятаю, що вони кричали, що червона лінія. Передача Україні зброї ще в 17-му році це джавеліни тільки йшлося, а тепер тамагавки. Да, і що ти тепер скажеш? І виявиться, що це ну ніхто і тому вони сам факт хочуть це заперечити. Ну щоб, щоб цього не з'явилося, тому що все рівно вони будуть під контролем американців. Вони знову нам будуть компостувати мозок, що це можна робити, а що не можна робити. Тобто, ми повинні розуміти, як це в дійсності відбувається. Угу. Е, ще одну тему, яка пов'язана з Віткофом, Зеленський розповів, що Віков, аргументуючи, чому Україна має відмовитися від Донбасу, як це хоче Путін, сказав, що Росія провела там референдум і внесла його в Конституцію е, області українські. Е, процитую е, українського президента я чітко сказав, що є деякі манливе враження, історія в тому, що руски кажуть, що вони. Е, Провели, начебто, референдум серед руських людей на Донбасі, і Вони начебто хочуть в Росію. Але спочатку була окупація, а потім вже щось відбувалося безконтрольне і очевидно незаконне, що назвали референдумом. Ну 100% має рацію український президент. Тут питання в тому, пане Тарас, як ви вже чому американським високопосадовцям потрібно пояснювати настільки очевидні і можливо навіть не побоюсь цього слова примітивні речі. Ну, коли ти ще високопосадовці мотивований росіянами, да там я десь читав, що це ж таки Вітков має спільний проект з росіянами, то знаєте, багато що так ось починають по іншому. Ну і це те саме питання, як Меркель е, всім розповідала, що Північний потік це є бізнес-проектом. Да? Ну, коли ти мотивований росіянами або грошима, або компроматом, ти по-іншому починаєш діяти. Тому я думаю, що це так. А, і, чи треба аргументувати? Треба аргументувати, що це не аргумент, що там хтось щось там провів ідеакто. Можна запитати, чи відповідали вони там стандартами, все інше. Ну тут же все рівно тут інше питання виникає: правий, то хто сильніше все рівно в цьому світі. І тому американці діють ну такими ж звичними, ну деякі американці діють такими ж звичними шаблонами. що Давайте підемо, давайте підемо по якомусь шляху, який нам легше, да ну це ж не означає, що треба слухати. Треба поясню. Ну так це завжди на перемовинах виникають такі питання. Що тобі знаєте, Є така тактика, коли тобі засп... з... закидують тим спамом, да для того, щоб тебе розхитати емоційно. Просто треба бути готовим переробляти сценарії, заздалегідь розуміти, що тобі будуть запитувати, і аргументовано доводити свою позицію, чому це неможливо. А от там Зеленський інше сказав. говорить, а якщо я всту, якщо я в конституцію ми ж пишемо декілька областей Росії, то вони покинуть це в області, ну ми показуємо абсурдність це. Таким от чином, ти показуєш абсурдність пропозиції людині, яка ну це говорить про Трампа, продовжуючи тему, у всіх штатах Сполучених Штатів Америки тривають мітинги проти політики Трампа, зокрема, акції проти надмірної влади президента. Такі акції пройшли по всій Америці. і... Дивно, м'яко кажучи, Трамп відреагував на них, тому що він на своїй сторінці в соцмережах опублікував згенерований ролик завдяки штучному інтелекту, якому він із короною на голові бомбить лайном учасників протесту No Kids. Покажу відео. От, пане Тарасе, ви і політолог, і політтехнолог з політичної точки зору, як оцінювати? Такі дії американського лідера, світового лідера. Ну Вірніше тут сказати правильніше буде Ну давайте так. Це ж проблема американців, вони ж його обирали, а не наша проблема. Чому така реакція не mm -hmm. Трампа? Я вам скажу. Тому що самі демократи 10 років просто обливали гівном вибачте, Трампа в своїх газетах. Просто 10 років, да? от Це їм правда, не допомогло. А фактично, да, це да, це цікавий да, ролік. Да. <рик> е, ну, ролик цікавий, але ну давайте так. Я, я вам скажу, чому так Трамп реагує, там щоб все розуміли. Е, е, Трампа Трампа порадили саме демократи, тому що вони 10 років, 10 років. А постійно про нього говорили. І на, люди настільки звикли до того, що говориться, так, що вони звернули на нього увагу, ну і Трамп ще дотиснувся цієї історії. Далі ну йдуть протести. Так вони йдуть в тих містах, які не голосували за Трампа. Ну там що, Нью-Йорк, Чикаго, Вочіна, взагалі Обама і все інше. Ну, то, тому він говорить: якщо ви мене обливали лайном, так я теж буду лайном обливати. Чи виглядає це не дуже красиво? Виглядає. виглядає, але ж ми не знаємо, чи подобається це виборцям Трампа. Ну, значить, якщо він так робить, значить подобається. А ось і що він так робить. Тому це, це, це проблема взаємодії Трампа з американцями. Нас повинно цікавити наступне. Тобто, це їхні внутрішні питання. Хто там що протестує. Я не вірю, що це до, до чогось призведе, тому що Трамп системно руйнує всю інфраструктуру демократів, яка вбудована була. В державний апарат і витрачалися кошти, в тому числі на це? І і Трамп активно перехоплює цей порядок денний, яким намагається спекулювати демократи. Тому я не вірю, що це до чогось призведе. там коли говорить про якісь там громадянську війну, все інше, ну я вважається туфтою. З однієї причини а хто проти кого буде воювати, хто буде бенефіціаром цього, хто це буде фінансувати. Тому що ну і тим більше що, давайте так, республіканці ж прихильники володіння зброї, вони всі озброєні, а демократи проти зброї. Вони там не так озброєні. Тут питання хто тут питання, хто хто переможе у цій громадянській війні, якщо вона теоретично буде. Тому я, я не вірю в цю ця Це є, що знов таки, що ми почали. Ну от питання в тому, що от демократична преса, от демократична преса, вона системно вигадує фейки проти Трампа. Ну воно вже підтверджено, і Трамп до речі виграє багато судів зараз. Через це а ось і демократи повинні розуміти, що Трамп саме такий, який є, це продукт їхньої діяльності, тому що вони так себе поводили, коли кенселили, коли а, а, що настільки постійно була оця брехня, 10 років, що. Іх медіа припинили вірити навіть в помірні демократи і так далі. Тому вони, вони роз, розрозчорбують те, що самі породили. Дякую, Тарасе, за цю розмову. За вашу аналітику, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини в кожній розмові. Ми обговорюємо перемовний процес, загалом аспекти, нюанси, як він проходить, як відбувається. Але тут важливо сказати, що перемовини відбуваються не лише на міжнародній арені, не лише між Трампом і Зеленським, між Трампом і Путіним, а і в повсякденному житті. Тому, якщо вам цікава ця тема, в Тараса є курс, який називається Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску. Самозахисту 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти на цьому курсі Тарас розповідає про те, що 95% людей піддаються маніпуляціям під час перемовин, але навіть цього і не помічають. Тому якщо ви не хочете потрапляти під маніпуляції, якщо хочете знати, як їх розрізняти, виявляти і як давати відсіч своєму опоненту, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання на сайт власне, прийти за посиланням і більш детально знайомитися з інформацією. Пане Тарасе, ще раз моя подяка за цю розмову. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та е, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках уже завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.